Вітаю на каналі. На розтині Аксіома аж 11 кВт. Дивимось, що там відбувалося. Лінія акумуляторної батареї. Коротке замикання. Ремонт обіцяє бути цікавим з фінансової точки зору. Високовольтна сторона пищить. Отже, власник має джекпот по заміні низьковольтних транзисторів і високовольтних. І дивлюся на цю плату і намагаюся зрозуміти, а яка ж еволюція від аксіоми 7,2 кВт до аксіоми 11 кВт. Схемотехнічно платою аж ніяк. Якщо аксіома зразка 2019 року мала в собі транзистори STM, то тут ми маємо найдешевший Китай. Зараз спробую підсвітити. А там живе CR Micro. Ось така невтішна історія еволюції аксіоми. Написали на папірцеві 11 кВт. Люди наші охоче вірять, піднавантажують, і тоді це все горить синім полум'ям із білим димом. Шукаємо вибиті транзистори. Схема нарізки синуса. Є по затвору. Ще раз по затвору. Схоже з 8,2. Тепер понизу. Більшість по затвору, отож буде повний комплект. Ось такі транзистори у нас по низьковольтній частині. І далеко не IRFP 4668, як це було років 5 тому. До речі, тут відсутні навіть захисні супресори, які зазвичай ставилися на цій платформі. Випаяв для зручності конденсатора. Конденсатори тут аж на 820 мікрофарад 500 вольт. Класичний кривенький ключик, і працюємо по слюсарній справі. Відкручуємо гвинти, а потім будемо скидати радіатора. Радіатор демонтовано. Прокладочки не ушкоджені, стануть вони на свої місця повторно. Тепер скидаю транзистори і потім монтуємо нові. З попереднього комплекту вціліли шестеро. Тепер тут будуть новенькі на 80 ампер. Матеріально затратні ці інвертори, транзисторів йде вдвічі більше. Виставив 8 транзисторів, можна було зремонтувати 2 інвертора по 6 кВт. Ну нічого не вдієш. Для зручності демонтажу випаяв електроліта, випаяв вихідні конденсатори. Тепер можна пакувати все в зворотньому напрямку. Низьковольтні відділяються досить легко, є надія, що прокладочка буде не пошкоджена. Прокладка наскрізних дірок немає, тому стане вона туди повторно. Демонтую транзистори. Найтяжча пайка ось на цих полігонах. Тут під'єднано шину товстючу, вона забирає практично все тепло, тому необхідно паяльник застосовувати великої теплоємності, щоб він віддав велику кількість тепла і не виривати металізацію. Змонтував нові транзистори IRFP 4668, так як було в оригіналі. Запаяв транзистори. Явних ушкоджень драйверів не було. Причина виходу з ладу інвертора відома, це перевантаження. Замовник це і не приховував. Тепер перевіримо цілісність схем драйверів. Драйвери організовані симетрично для виділення позитивного і негативного імпульсів. І тому тестер в режимі продзвонювання діодів і спад напруги має бути однаковим в кожному плечі.
Якщо відрізняється, це повинно вказувати на якісь проблеми, які вирішуються в конкретному плечі перетворювача. Поки що таких підстав я не бачу. Тепер подивимося, що у нас із напругами. Вмикаємо блок живлення. Плати керування немає. 5 вольт в наявності. 12 вольт в наявності. Мінус 12 також. І на драйверах 20 вольт є. 20 вольт є. Теж 20 вольт. І 20 вольт на останньому. Отже, системні напруги в порядку, можна пробувати запускати. Для першої перевірки довелося майже все зібрати. На жаль, ця платформа не дає можливості запуститись на столі з мінімальною конфігурацією. Доводиться чіпляти сонячну плату, доводиться під'єднувати морду цього пристрою, там ще одна плата керування, дисплей. А тоді власники цих інверторів телефонують і просять: ви ж там якось прискортеся. Як я можу прискоритись, якщо у випадку невдалого ремонту доведеться його ще раз знімати і потім знову ставити практично в 100% зібраний стан і перевіряти. А ви там якось прискортеся. Отож, пробую вмикати, і буде видно, наскільки ми зможемо прискоритись в цьому випадку. Що ж, спробуємо запустити. По акумуляторних входах 52,8. Не всі елементи ще підключені, сонячні входи, клемники. Отож, поїхали. Клацнуло реле, з'явилася генерація. Світиться зелений ободок. Споживання 2 ампера. В принципі, типово для таких інверторів. Вентилятори при цьому ще працюють. Тепер все впорядковую і тестуємо із сонцем і різні режими зарядки. Зібрав, почав тестувати. Бачу, мій трансформатор по сонцю заходить в коротке замикання.
Міряю опір. Зворотня полярність. Позитивний щуп на мінусі 377 мВ. В принципі, нормально. Міняю місцями. В прямій полярності мала бути нескінченність, а її немає. Отож, знову розбирати і вже працювати з сонячною платою. Продовжую далі розбирати. Скинув плату блоків живлення, це мережевий і сонячний. На виході тут близько 60 вольт і потім заходить на основну плату. А тепер добираємося до сонячної плати і вишукуємо причину, чому йдуть в коротке сонячні входи. Демонтував сонячну плату, як виявилося, даремно. Дивимось по входах опір в прямій полярності нескінченність, у зворотній є падіння на діоді. Але якщо підключити блок живлення, ось він тут за дроселями підключається, то по входах ми маємо ось таку ситуацію. Тобто сонячна плата реабілітована, тут все гаразд. Працюємо із блоком живлення. Сонячний блок живлення розташовується праворуч, отримує вхідну напругу ось цим шлейфом і підключається він за дроселями. З двох діодів заходить напруга або з одного, або з іншого сонячного полів. Вихідна напруга з двох блоків живлення формується на конекторі CN2 і потім заходить на основну плату, що дає можливість працювати без акумуляторної батареї. А тепер дивимося, що у нас по сонцю. По сонцю транзистор в короткому замиканні. Перевіримо мережевий. Ось наш транзистор. З мережевим ніби все добре. Тобто вийшов з ладу сонячний блок живлення і підкоротив нам сонячні входи. Також варто перевірити вихідний діод.
Вихідний діод у нас на радіаторі. І він у короткому. Отже, працюємо з сонячним блоком. На даному етапі заміна транзистор 9N90, корпус 220F і діод 8 ампер 600 вольт. Спроба запуску по сонцю. Вольтметр на одному з сонячних входів. Даю напругу. 266 сонячний вхід. Блок живлення працює. Немає ні акумулятора, немає мережі. Він бачить лише сонце і з цього блока живлення запускає систему. А ось і значення вихідної напруги цих блоків живлення 63 вольта. Все працює. Зелененький ободок світиться. Є вихід, є сонце. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.